Від Аврори. Що у них буде з'являтися? І це у нас з'являється Beastmaster. Ну, до речі, Beastmaster mid, скоріш за все. Торонтич буде грати у нас на Слардарі, Мікота на Beastmaster в міді. Він просто заради статів купив на початку одразу так багато. Ну, окей.
Так. Це ж стандартна в цілому збірка, так же ж часто купують там чи 4 гілочки і плюс там Faerie Fire собі докуповують, і плюс танго, або от саме 5 штук, плюс там танго. От так зазвичай купується. Ну і він собі там потім докупив великий стік, плюс, ну а гілочки просто залишилися. Ну, дефолтний закуп в цілому для будь-якого мідлейнера зараз.
В боті і їх за це, ну, не покарали. Що цікаво. До речі, шостого рівня, як ми бачимо, Мікота дійсно немає, Варлок підходить, тут просто під <laughs> комбінацію все ж Fatal Bind ів, сокирок та Scatterblast а наносять просто величезну кількість шкоди. За Тофу також є спроба наздогнати, сокирки, шкоди, до речі, по Тофу не вистачає, але Scatterblast, і у нас Міра вбиває двох і взагалі має рахунок вже 3-2. Усі три фраги, які зробила Аврора, були зроблені саме Snapfire. З Варлоком тут стояли, і все ж, можливо, якщо б тут була Snapfire, да, мені здається, то там фраг би можна було якийсь знайти. А коли у тебе Варлок стоїть, ну це більше на якийсь сейв буде працювати, ніж на фраги. До речі, у ДК зараз величезні проблеми можуть бути, хоча Мікото. Ой-ой-ой, тут у кого проблеми, то ще будуть power shot від Вінрейнджер! Мінус ще і по Мікото.
І як же він зараз буде потихеньку вириватися по нетворсу?
Так, у нас тут в міді Тофу. Могли би спіймати, але, здається, хочуть спіймати саме Боксі. Натискається інвіз, на рахунок Дасі в центрі встановлюється, і, до речі, в центрі радіусу вистачає для того, щоб зараз цього героя вбити. Але в цей же момент буває Snapfire. Snapfire 25 секунд в таверну на ДК. Буде напад, але де Vision? Тут Віндрейнджер підходить, прокастовує просто Focus Fire в Урсу, але да, занадто швидко герої відходять.
Можливо, проблеми з інтернетом у Valve все може бути, можливо, не проплатили чи забули проплатити. Хто його знає, які проблеми. Можливо, пов'язано з новим черговим оновленням Дедлокі і недавнім патчем в цій грі. А поки що, поки ми розповідали за ці всі прекрасні новини, у нас Міка вчергове забирає для себе kill, і що? І знову наша улюблена.
Ось. І що, у нас Мікота продовжує фармити стаки поки що у себе в Ancient Лісі. Да, тут у нас є кількість стаків, але ці стаки, до речі, не всі будуть віддавати цьому герою. Ну і Мікота, скоріш за все, нікуди не піде. Є стан, є Secret Arrow, є Finger, і це мінус Мікота. Плюс ще деяка кількість зафармлених кріпів, і також <laughs> деякі втрачені гроші. Да? І можу спробувати знайти Тімбера. Тімбер у нас тут вже доволі Багато часу стоїть в соло. Зараз на нього стрибок, Урса підійде, Тімбер прям під Урсу стрибає, натискає Лотос, намагається вижити, але, здається, стрибати треба було в іншу сторону. Ну, я не знаю, Аганім дуже довгий у цього героя. Прям тут ми бачимо, що швидко його зібрати не вийшло. Він все ще його не купив. Це 17-18 хвилини, він тільки-тільки у нього буде з'являтися. Торонтича, до речі, тут також вбивають. Мінус Слардар, 0-4-1. Ну, Торонто, знаєш, <laughs> тримає гру.
Має планку свою.
Да, він як грав, так він так і продовжує грати. Hex від Боксі по Варлоку. Варлока вбивають, Боксі все ж заробляє стак на ультимейта. Дуже гарно мансує від Snapfire, підключається у нас Віндрейнджер і, скоріш за все, Міру тут будуть добивати. Це потрійне вбивство для Ейса, для героя, якому ти скіла. Заходить Смоці, можуть зайти зараз Урсу, ось вам і сигнатурний Найтфол, якого побачили, Secret Arrow, до побачення. Як же цьому герою тут в цій грі ще треба буде потрібно 100% купляти собі Аганім, але поки що виходить БКБ. Тому що і цікаво, як у них там з комунікацією, що відбувається, тому що, ну, раніше, здається, у них гра була ліпше, тут у нас Бісмастера просто знищили, Слардар застрибнув, Торонто страждає, Олі якийсь починає кастувати свій Upheaval, розуміє, що це погане рішення, тікає, Shackle по Snapfire, також Кнура у нас забирає, ДК стрибає, Урса в цей момент застрибує на Віндрейнджер, використовує БКБ, є у нас Force, дуже непоганий, Віндрейнджер розвертається, протискає Windrun, вбивають у нас зараз, як ми можемо помітити, зараз Слардара, та й Урса, скоріш за все, далі нікуди не піде. Торонтич у нас також гине, Урса гине, ну і здається, після цього треба просто використовувати свою клавіатуру не для того, щоб натискати кнопки, а для того, щоб писати GG. Ну, тому що... Ну, ось тому таке. Ну що, ДК у нас разом з Міке повертається. Є у нас стан від Драгонайта по Snapfire. Overshot. О, вистачило ХП пережити. ДК зараз можуть вбити. ДК вб'ють. Ні, да, вбивають. Шкоди багато там все ж від героїв залітає. Якось ДК вирішив соло побитися. Ну, як соло, Віндрейнджер була поруч, але все ж він буде мати можливість вбивати Віндрейнджер, це факт. Але якщо Урсу зараз побачить, да, Урсу побачили, БКБ він використовує. Так, стоп, ну все, БКБ зараз закінчується, Урса гине без байбеку. Блін, здається, я вже сьогодні це бачив трошки в минулій грі, де купляємо айтеми без баю, гинемо, програємо гру. Ось тут таке зараз буде. Бісмастер, як ми бачимо, зупинили, вбили вже двох героїв. Також у нас, скоріш за все, не відпустять Слардара. Ну ладно, Торонто тут, ну, я від нього нічого не очікував. Міру також добавить, GG пише. Ідеальна стратегія. Купляєш, залишаєшся без баю, гинеш, все. Ну, до побачення. Ну, ладно, він навіть не помер, друзі. Але ГГ на мапі ми побачили. Що ж, Віндрейнджер, Міке ідеально зіграв. 11-0-12.